Друзі, всіх вітаю! Я зараз в Парижі, біля вежі. Приємно подивитися, понасолоджуватися такою красою. Але хочу сказати, що це витвір людських рук. Так, це прекрасно. Це одне із чудес світу, особливе місце. Але я хотів би, користуючись нагодою, сказати наступне. Є Божі діла, є те, що робить Бог, і воно набагато превосходніше, дивніше і славне. І сьогодні, коли ми дивимося, ми можемо бачити Божу красу. Людина створена за образом Божим, це особливе творіння Боже. Більше того, коли ми дивимося сьогодні, люди, які навертаються до Господа, Бог змінює життя людей. Це не здібна зробити будь-яка людина, але це здібний зробити Бог. Змінити серце людини, змінити життя людини. В своїй розмові з Никодимом Ісус сказав Никодиму наступні слова. Для того, щоб не тільки увійти, а бачити ще Боже Царство, слід народитися згори. Слід бути народженим згори. Тоді ти отримуєш здібність бачити Боже Царство, те, як Бог царує. Але для цього є умова: слід народитися згори. Тому що гріх, коли входить в життя людини, в серце, він затуманює погляд. Людина перестає бачити те Боже, добре, а зациклюється на недоброму. Але Бог хоче, щоб людина була в Його царстві, бачила Його царство. І для цього Він дією Духа Святого через Слово відроджує її, і вона стає здібною бачити Боже Царство. Хай Господь всім допоможе нам так насолоджуватися тим, що робить людина, але зациклюватися на тому, особливо дивитися на те, що робить Бог. Його діла превосходніші, Його діла славні, Його діла величні. І ми можемо насолоджуватися і прославляти Його ім'я. Наша віра стає сильнішою, зароджується, а віра саме те, що Бог приймає. Він хоче, щоб ми через віру приходили до Нього, і Він приймає такий шлях. Це Божий шлях. Це та рука, яка бере в Бога благословіння. Хай всіх Бог благословить. Шановні, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Дуже дякую за коментарі, вподобання, за поширення, підписку. Будьте благословені. До нових зустрічей.